ОБСЄ допомогла уникнути відкритої війни на Донбасі. Так сказав очільник МЗС Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Він відкрив конференцію міністрів закордонних справ країн ОБСЄ в Гамбурзі.
Liebe Kolleginnen und Kollegen, meine Damen und Herren, vor über 40 Jahren haben wir uns in der Schlussakte
Одна з головних тем порядку денного – конфлікт на Донбасі. Також міністри обговорять боротьбу з міжнародним тероризмом і ситуацію в Сирії. Українську делегацію очолює керівник МЗС Павло Клімкін.
Russia's war against Ukraine has already
У Гамбурзі він проведе низку двосторонніх зустрічей зі своїми колегами та головою ОБСЄ. Конференція триватиме 2 дні.
To obscure the longer-term challenge that Ukraine is tackling.
All das, was vor über 40 Jahren mit der Schlussakte von Helsinki begonnen hat, dann 1990 in der Charta von Paris bekräftigt und erweitert, das alles die Traditionen der OSZE.
Опорні колони падають, звук стає грубішим, надто між Сходом і Заходом. Я кажу це з огляду на насильство, що поновилося в останні 2 тижні на сході України. Украй важливо, що ми спільно посилюємо ОБСЄ і вдосконалюємо інструменти врегулювання конфліктів.
Незаконна анексія Криму Росією і дестабілізація на сході України – це порушення принципів ОБСЄ та міжнародного законодавства.
European Union will not recognize the annexation and will continue to call for it to be reversed. Likewise, we will continue to call for respect for the ceasefire in eastern Ukraine and full implementation from all sides of Minsk agreements.
Європейський Союз не визнаватиме анексії, і ми й далі будемо закликати до припинення вогню на сході України й до повної імплементації Мінських угод усіма сторонами.
The European Union has given its full support to international efforts.
Will not be resolved until Russia gets out of not only Donbass, but also the Autonomous Republic of Crimea and the city of Sevastopol.
Конфлікт, що його створила і підживлює Росія, не буде розв'язано, доки вона не забереться не тільки з Донбасу, але й з Криму та Севастополя, які лишаються складовою частиною України.
These remain an integral part of Ukraine.
Ми не можемо жертвувати і поступатися головними принципами.
We must not allow that our fundamental